На Прикарпатті поліція ліквідувала канали збуту заборонених наркотичних речовин. Протиправну діяльність наркозбувачів задокументували поліцейські ГУНП в Івано-Франківській області. Обох правопорушників затримали в процесуальному порядку. Співробітники відділу розслідування особливо тяжких злочинів та оперативники управління карного розшуку викрили протиправну діяльність 37-річного мешканця Калуша.
Під час проведення обшуку за місцем проживання чоловіка виявлено та вилучено близько 40 таблеток, які містять наркотичний засіб, обіг яких обмежено. Таблетки чоловік зберігав з метою збуту. Слідчі затримали правопорушника у процесуальному порядку. Наразі вирішується повідомлення йому про підозру за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Ще одного збувача співробітники слідчого управління спільно з поліцейськими управління стратегічних розслідувань затримали в Івано-Франківську. Слідчі задокументували декілька фактів відсилання ним наркопосилок, відтак збувача викрили на гарячому. В картонній коробці, яку правопорушник хотів відправити поштою, знаходилися зіп-пакети із вмістом рослинної речовини, схожої на особливо небезпечний наркотичний засіб канабіс, обіг якого заборонено. Під час обшуку за місцем проживання поліцейські виявили підготовлені до фасування заборонені рослинні речовини, пристрої для подріблення, зважування та гроші, отримані від протиправної діяльності. Речові докази вилучено та направлено на експертизу. 27-річного мешканця села Олеша затримано в процесуальному порядку. Дії правопорушника слідчі кваліфікують за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України.
Наразі слідчі встановлюють інших осіб, причетних до протиправної діяльності та каналів придбання заборонених речовин. Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.